Зайшла попити кави. Тільки що заходила в магазин, купила ще один чайник з френч-пресом. Купила такий самий, ось, але трохи менший, на 600 мл. Це на дві кружки, якраз нам вистачить. Зайшла погрітися, попити кави. На вулиці холодно, снігу нема. Хочу приготувати крабовий салат. Потрібно зайти ще в магазин, купити кукурудзку, огірки та крабові палички. Щось захотілося, давно я його не їла, з минулого року десь. Ще, мабуть, борщ приготую сьогодні, тому що завтра в мене вождіння, тренування. Я приїду ввечері, вже буде темно. Вже буде темно і немає часу, буде в мене приготувати щось. Тому сьогодні все наготую. Чоловіку післязавтра на роботу. Зараз я чекаю малого з садочка. Відвела його. Так не хотілося нікуди йти. Я взагалі не виспалася чомусь, хоча лягли спати в 11, але дуже хочеться спати. Не знаю навіть. Хотіла сьогодні переклеїти стіл, але вирішила наготувати їжі, щоб завтра ввечері я вже була вільна. Ось так. Багато справ, багато діл, все не встигаю. Мені взагалі у добі не вистачає годин, насправді. Я би набагато більше робила би за день, але туди-сюди на дорогу дуже багато часу уходить. Дуже багато часу. Час нам навпаки потрібно з користю використовувати, а на дорогу я трачу години 3-4, коли в мене і тренування, і вождіння. Тому так. Терміново потрібно здавати на права, на машині все буде набагато швидкіше, <clears throat> тепліше і зручніше. Зараз допиваю каву і топаю в магазин. Ще хотіла грудку купити курячу, але подумала, що потрібно цілу курку розморозити, достати з морозилки та приготувати <clears throat> ніжки та бедришки з картоплею запекти, а грудку якраз я собі залишу, нащо мені її покупати.
Так, купила все на салат. До речі, в мене закінчилися заготовки. Я в кінці літа робила заготовки засмажку. <laughs> Чи як <laughs> зажарка, засмажка. Ось. Я пожарила багато цибульки, морквочки і розклала порціонно по пакетиках і на морозилку. І ось в мене все закінчилося, потрібно робити нові, тому що дуже зручно і швидко потім дістати. Не треба бруднити сковорідку, все в тебе готово вже, просто в кип'ячий суп кинув і все. На борщ я також такі заготовочки роблю. Це дійсно дуже зручно, потрібно ще наробити, тому що коли поспішаєш, дуже виручають такі пакетики. <laughs> Зараз, якщо борщ буду робити, то зразу багато засмажки посмажу і закину на морозилку. Морозилка в мене велика, на 200 з чимось літри, мабуть. Я точно не пам'ятаю, але дуже зручно. Я навіть баклажани насмажила. Також у мене на морозильці, можливо, на Новий рік якраз будуть баклажани з часничком та майонезом. Чоловік не полюбляє, я дуже полюбляю, вони смачні. Але баклажани я ще ні разу не морозила, тому дуже цікаво подивитися, як вони будуть себе почувати після розморозки. Тому ось так. Ще я дуже багато моркви начистила, натер. У мене є блендер, який тре. І дуже зручно, в нього такий великий отвір. І туди цілком морква пролазить, і вона треться. Це все дуже швидко. Я тазик, мабуть, хвилин за 5 натерла тазик моркви. Також вона в мене на морозильці. І не лежить, не псується, все вже зроблено. Так, усім привіт! Я вже потренувалася. Зараз поїду, заберу. Вчора прийшла смс-ка, що подаруночок татусі на день народження вже приїхав. Зараз піду заберу, поїду на метро, мені потрібно. До речі, позавчора прийшла смс-ка, що очікуйте на ваше замовлення з 14 по 20 грудня. Я гадаю, ого, це взагалі дуже пізно. У татуся 12 грудня день народження, воно так довго їде.
Дуже розчарувалася, але вчора прийшла, все приїхало. Я задоволена. Зараз піду. Все ж таки, що я буду виступати на Новий рік. Ми домовилися з дівчиною, будемо удвох танцювати. Танець вже друге тренування вивчаємо. Тут тепер проблема в мене, що я не знаю, що мені вдягти, тому що в мене все такого спортивного стилю, ну прям дуже спорт. А такого прям, щоб жіночне, гарне обтягуюче, у мене маловато речей. Тому потрібно або на промі щось подивитися, або сходити в секонд у люксі щось подивитися. Там бувають такі штуки, або боді якесь, або ще щось. В мене ще 2,5 години у запасі. Там, до речі, секонд поблизу, тому зайду, гляну в люксі якийсь рашгард, можливо, щось попадеться. Взагалі мені, коли щось треба, мені ніколи в секонді це не попадається. <laughs> Я ось прям таку куртку малому зимову так і не знайшла. І таку, яку хотіла. У нас у метро знов новий рік. Тільки що об'явили, що моя станція, там, де я на вождіння, зачинена. Тобто мені зараз тоді потрібно змінити свій курс, з'їздити, забрати подарунок і потім спуститися пішки на трамвайчик. Сподіваюся, встигну. Неочікувано дуже. Взагалі для нас, для харків'ян, метро після війни має дуже велике значення. В нас люди жили, хто рік, хто пару місяців, прямо жили в метро, спали, харчувалися, все тут робили. На стінах є малюнки дітей, які тут жили. У нас є знайомі, які жили. 3 чи 4 місяці вони жили від початку повномасштабного вторгнення.
Зараз будемо по конусах змійкою <laughs> їздити. Фух. Трошки відчула задню передачу, трошки зрозуміліше стало, тому що з задньої передачі я боялася більше всього. Ось, зараз будемо їздити. Я відкатала, все вийшло. Ще ручки тремтять трошки. На п'ятому занятті поїдемо до міста. Зараз біжу на трамвайчик. Я вже доїхала, забігла в господарчий магазин, взяла рукав для запікання. Хочу курку з картопелькою, як і планувала, запекти. Борщ та крабовий салат я вже вчора приготувала, тому поїсти в мене є що. Зараз вже біжу відпочивати. Важкий день в тому плані, що я цілий день десь бігаю. Це все в 9, з 9:30 до зараз скільки годин? 3 з чимось. Ось 15 з копійками. Ось це я бігу. Післязавтра в мене ще їзда і ще два заняття, і до міста поїдемо. Це вже причудовенько. Дуже всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Усім гарного вечора, раночку. Всім па-па!